Слава Україні, друзі! Щиро дякую Збройним силам України за те, що відважно і мужньо захищають нашу державу і боронять нашу незалежність. Наближаємо нашу перемогу, допомагаємо і віримо в Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава! Друзі, а сьогодні маю для вас цікавий і ситний рецепт приготування дуже смачного і ніжного м'яска. Тому пропоную вашій увазі ніжне куряче філе з гарбузом у сметані. Буде так смачно, погляньте. Дуже апетитно. І навпрочуд швидко і легко готується. І в кінці ми отримаємо ось таку смакоту. Хто полюбляє поєднання цікаве смаків, солодкуватого і ніжної ароматної курочки, щиро раджу вам спробувати цей рецепт. Погляньте, яка лише ніжність. І дуже смачно, тому давайте швиденько готувати. Для приготування нам потрібно чотириста грамів гарбуза, вісімсот грамів курячого філе, дві чайних ложки сушеного базиліку, сто грамів твердого сиру, дві столових ложки рослинної олії, п'ятнадцять грамів свіжого часнику, двісті п'ятдесят грамів сметани, зелень двадцять грамів, чайна ложка куркуми, сто грамів водички, чайна ложка меленої паприки, дрібка мускатного горіху, півтори чайних ложки солі і пів чайної ложки меленого перцю. Всі інгредієнти бачите зараз перед собою на екрані або дивіться в описі під цим відео. Отже, беремо пательню і відправляємо туди рослинну олію. Ось так. А далі нарізаємо часничок ось такими пластинками, бачите, відправляємо відразу на пательню. Далі нарізаємо очищений гарбуз. Я спочатку ось так його нарізаю, а потім на невеличкі шматочки і відправляю до часнику. Готово. Ставимо на середній вогонь і готуємо все разом десять хвилин, періодично помішуємо. А поки гарбуз з часником готується, наріжемо куряче філе. Я беру грудку, попередньо я її промила і просушила паперовими рушничками. І нарізаємо теж на середні шматки. Тим часом гарбуз з часником Посмажились. І додаємо туди через десять хвилин нарізане куряче філе і перемішуємо. І смажимо все разом на середньому вогні теж десять хвилинок. Через десять хвилин я додаю водичку і сметану. Можна додавати грецький йогурт, і так, і так буде смачно. Перемішуємо трохи і додаємо сіль та спеції. Друзі, сіль е, додавайте за смаком, і спеції можете, і трави сушені можете додавати абсолютно різні, ті, які у вас є і які ви полюбляєте. Все гарненько перемішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо на маленькому вогні ще десь п'ять-сім хвилинок. Далі через сім хвилин я знімаю кришку, ось так все апетитно вже виглядає. Додаю туди натертий будь-який твердий сир, який є, перемішуємо і за смаком зелень. У мене сьогодні кріп і цибулька. Легесенько перемішуємо до однорідності і виключаємо вогонь. Страва готова. Погляньте, як лише апетитно вона виглядає, а які аромати. Шкода, що камера цього поки не передає. Ну, дуже апетитно. Правда? І погляньте, друзі, ще ближче, яке ніжне м'яско і гарбуз виходить. Гарбуз дуже гарно тримає форму і водночас є нереально ніжним. М'яско теж дуже ніжне і соковите. Таке поєднання солодкого і пряного. Ну, це дуже смачно, тому, друзі, щиро раджу спробувати. Всім бажаю смачного, хто приготує і хто зараз їсть. Дякую, що готували разом зі мною. Дякую за ваші теплі коментарі. Все читаю і відповідаю.